Які залишилися бо чоловіки без дітей, без роботи без домів за кордоном, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міру, реально непонятно було як жити в цій Європі. Це українцям не повідомляється йти на ці чорні роботи. Моя мрія зараз, ну після всього того, що я пережив, після цієї смерті я б відродження грубо говоря, після того скільки я українці бачив, які залишилися без чоловіків без дітей, без роботи, без домів за кордоном, імграції не знаючи, як працювати нічого. Мені мрія створити для них такі онлайн проєкти Вони всі могли заходити онлайн, робити купу публікувати віди українські чи щось таке розміще, отримати за це від багатьох міцнатів, рекламодавців. Оце всі історії. а Собі виплати. Ну, ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують ну, у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся. Дома слава Богу, вдалося створити такий проєкт. Ну, Кожна українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася, не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міру, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні, до нормального вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняття, всіх залежності від цього і ще отримують за це зарплату. Ну я цим пишаюся, я буду його далі цей проект. І зараз хочу запустити хату добрих справ. Українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну, дійсно тим людям, яким потрібно, бо знаємо, щось як придумають. До речі, можете політики клікнути, самі знаєте, де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, Ще, якщо ми цей проєкт зробимо великим, масштабним, і українцям не повинні йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшній брав, гамма за конями вбрав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас. Реально. Це був мрак. Ну, ми достойні кращі, і, Слава Богу, мені цей величезний маркетинговий досвід. Моя команда вдалося створити такі проекти. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну ясно, співає дипломатичні місія, це вся історія. Карбованці, скажем так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну дійсно тим людям, яким потрібно. Бо знаємо українцям, він щось як придумає. От, до речі, можете повіти клікнути, самі знаєте, де в шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий. Вообще, якщо ми цей проект зробимо великим масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшні брав, гавно за конями убрав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто уже реально. Це був мрак. Ну ми доставні кращої. Слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід. Моя команда вдалося створити такі проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і ясно, співаю, дипломат, ще місяць, це вся історія.